Yo, my name is Tony. Me, I take care of business. Okay? I break you like a pretzel, man, okay? I squash you like a cockroach, cockroach, cockroach.
третє жовтня, двадцять третя година, Lviv. Локація Оперний театр, площа перед ним. Що, народ, думали, буде продовження? Думали, репчик написало? Нє, е, ні. третє жовтня, двадцять третя година, Lviv, площа перед оперним театром, дрес-код, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки двадцятого століття, Америка, Україна, які хочете, вдягаєте. Але сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності. Маршрут вже буде ближче до дати. Тому, народ, чекаю вас, приїжджайте. Говоріть своїм друзям, рідним, мамам, татам, бабцям, дідусям. Всім. Говоріть. третє жовтня, двадцять три нуль нуль, Оперний театр. Жду, Віка Чу.